Так довго, кажу, збирався зустрітися.
Я думаю, ніби така публічна людина, а він так хвилюється.
Українська співачка Ірина Федишин поділилася фото і відео з колишнім головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Він підписав для неї прапор і сувеніри для благодійного туру по США і Канадою. Ірина Федишин, яка на днях вирушає у благодійний концертний тур, зустрілася з Валерієм Залужним. Він підписав для неї мерч і прапор, які співачка виставить на аукціон під час концертів, щоб зібрати гроші на допомогу Україні. Валерій Федорович також здивував Ірину Федишин і зробив ось цей подарунок.
Дивись, дивись.
Боже, вау! Я зараз теж тут, я зараз теж тут говорю впаду.
Покажи Віталію.
Що там?
Дивіться, що мені подарували. Це Валерій Федорович дав мені
Заохочувальний погляд.
пані Ірина Федишин. Вже слухайте, я не 22, я 44 концерти в Канаді зроблю тепер на тих крилах. Скаже, Віталік, добавляй.
Залужний подарував грамоту заохочувальний погляд сталевого генерала Залужного Ірині Федишин. Сама Ірина написала: як же було приємно почути, що генерал цікавиться моєю творчістю і знає пісні. І навіть почути слова «улюблена співачка». Обмінялися подарунками. Ця зустріч була дуже щирою і простою, зазначила жінка. Також вчора Ірина разом з чоловіком здивували ще більше усіх. Вони зізналися, що чекають на поповнення. Ірина Федишин втретє стане мамою. У пари вже є двоє синів – 13-річний Юрій та 9-річний Олег. Вони одружилися, коли ж співачці було лише 19 років.
Це що? Коментуєте, багато у вас питань. Хочете, щоб я щось прокоментувала, та? Іра, скажи, Іра, скажи. Ну, секретно, дивіться, кліп секретно. Друзі, ну що я буду коментувати? Ну, я не знаю, ну на все свій час, Віталій, ну може ти щось прокоментуєш?
Я думаю, що там вже стільки секретів розказано, що вже потім там далі коментувати.
Цією новиною співачка поділилася під час прем'єри нової пісні «Секрет». Зокрема, в кінці кліпу з'являється її чоловік та продюсер Віталій Човник. Подружжя милується природою, а на містку біля ставка співачка повідомляє коханому радісну новину. Пізніше він підходить до дружини і ніжно торкається її животика. У такий оригінальний спосіб подружжя повідомило про майбутнє поповнення в їхній родині. У кожного з нас є свої секрети, але найособливіший наш секрет, який захований у глибині самого серця, це любов. Йдеться в анонсі відео. Більше подробиць Ірина Федишин та Віталій Човник не розголошують.
Тобою хочу бути я, як ріка у морі.
Опа!
А от інша українська співачка Марія Яремчук теж готується стати мамою. Марія Яремчук підтвердила це в особистих повідомленнях. Ми з нею спілкувалися, тому це вже точно. На закритій сторінці в Інстаграм раніше з'явилося відео, де видно обличчя та круглий животик майбутньої матері. Ця жінка дуже схожа на Марію Яремчук. Шанувальники співачки одразу ж запідозрили співачку у вагітності. І це насправді так і є. Нагадаю, Марія Яремчук 5 років тому припинила виступати на великій сцені, а соцмережі не веде. Останнє фото опубліковано ще в липні минулого року. Також виконавиця приховує своє особисте життя і не розкриває особу обранця, зазначає видання «Уніан».
Яке велике весілля мрієш ти?
Я би хотіла, мабуть, маленьку, скромненьку собі гуляночку для своїх, але в кращих традиціях, і щоб там були улюблені страви, улюблена музика, гуцулка, бо куди ж без неї, у нас так заведено, і все таке.
Після оголошення про завершення музичної кар'єри Марія Яремчук на великій сцені з'явилася лише один раз. У 2023 році вона вийшла на сцену півфіналу конкурсу Євробачення і виступила на сцені шоу вперше за 5 років. Після цього співачка презентувала нову композицію «Щит і меч», а потім зникла. Яремчук – українська співачка, донька легендарного артиста Назарія Яремчука. Свою вокальну кар'єру вона розпочала з проєкту «Голос країни». А також Марія брала участь у конкурсі «Нова хвиля» 2012 року. Артистка відома своїми ліричними піснями та неймовірним голосом. У 2014 році Яремчук виступила на Євробаченні, де представила Україну і посіла шосте місце.